Вітаю, друзі! На своєму каналі Садок Мрії Надії. Сьогодні двадцять п'яте червня, неділя. І нам обіцяють <laughs> три дні дощик. І воно тільки щось, тучки проходять, проходять, а дощик нас оминає. Це вже написали на десяту годину. Ну, не знаю. Ну, поки прохолодно, вийшла зняти, що заквітувало. Трошки пройтися, поки прохолодно. От, бо жара вже замучила. Дивіться, як гарно відкрилися вже аж три лілії. І так цікаво, як тільки відкривається колір темно-бордовий, а тоді вже коли сильно відкривається, такий світло, от тут навіть оранж виходить. Ось. Скоро вже відкриється моя гвоздичка Шабо. Я так чекаю, бо вона доволі цікава. Гвоздичка. Должна бути така пухка і гарна. Тут розрісся так гарно лісом. І тут гвоздичка Шабо. Лелечка, нельзя котиків моїх ганять. От. І трошки вже відкривається делосперма. Ну, третій кущик поки що не це є. Немає квіточки, на жаль. Вже так чекаю, жовта, рожева і ще яка буде. Дуже цікаво. Дуже так дивлюся, поскільки квітнуть квіти, бо мені хочеться, щоб в садку було довго, довге цвітіння. Ось, треба забрати. О, опять забула, як це називається по ця квітка по-українськи. Забула. Анютини глазки, фіалка ще якось, а по-нашому, по-українськи забула. Щоб не насівалася, бо тут вже хочу я робити міні-рокарій. Ось, то треба її забрати. Що це з пам'яттю? Геть. Ось тут будуть. Це мої нові лілії. Тільки чу... А, ні, це мої лілії. Це жовта і це то, то, теж червона. Ось уже треба буде забирати на перстянки цей основний. Та й, в принципі, бокові вже. Скоро вже на перстяночка. От. Але вона довго квітне.
Ромашечка так і осталась одна тільки пухната. Нема більше. Ну, можливо, звідси ось бачу, щось буде. Мені хочеться так, щоб вона насіялася. І скоро заквітне платакідон. Уже такі гарні. Ось. Леля, фу! Леля! Леля! Хто це забіг? Хто забіг? Хто забіг на гряду? Нехороша Леля. От нехороша. Дзвоник теж квітне довго. Тому хотілося б, щоб він насіявся. Тут була гейхера, геть прибрала, тому що ось ця, що під вишенькою, з нею все нормально. Випускає нові листочки. Ось. А ця просто горіла на сонці. Навіть тут, бачите, в мене вишенька, грушка. От. І все одно. Тут трохи довго було сонце, і коли оці, ця саме посуха, спека, по тридцять градусів на сонці воно виходило, і тридцять п'ять, і, і вище, вона тут горіла. Тому я мусила її прибрати. А це в мене такий загальний план, я ніколи не показувала, як виноград нас заплітає. Отак, буква Г, П, можна сказати. І виходить як альтанка воно. Ну, у нас таке примітивне все. Чоловік сам його зварював з труб. Ось, і такі теж столики, і лавочки, все таке примітивне. Ну, поки так, не знаю, як воно надалі. Бачите, виноград зав'язався доволі гарно, багато. І ось тут цю стіночку він затуляє. От. І виходить тут тіньочок. І ось полюбляють мої кіцечки тут відпочивати. Ось моя мушечка, мушанька. А під низ я вже винесла, поставила свої ось там гортензії. Там нема сонечка. От такого. Поки на стол не ставлю, бо боюсь, що кішки його перекинуть, бо вони тут привикли е, спатоньки, вони можуть четвером тут влягтися. Ось Леля, защитниця, бігає, ганяє. Квітна моя роза плетюща.
От. І кушає травку Леля. Не люблять пирій, я замітила. Малишечка моя і Марусечка моя. Дивіться, як рано в цьому році вже лягла цибулька. Ось тут посередині я хочу огірки посіяти ще другою хвилею і чесничок. І чесничок прийдеться раніше вбрати. Теж тут можна буде огірки посіяти. Ось, тому що я ось викопувала на соус, і вже одна, от, допустимо, головка, вона вже почала ділитися. Хоча я ось лишаю на бульбочки, я сажу завжди бульбочки, маю свій чесничок, щоб не вирождався і не купувати. То треба дочекатися бульбочок, щоб вони созріли, тоді чесничок викопуєш. По цим чесничинкам і видно, ну, коли потрібно. Але бачите, із-за посухи вийшло так, так. Щось цей кабачок кавелі наростає дуже нешвидко. Ну, я все думаю, що у нас за посухи таке. Ось, бачите, він ще зовсім геть. Хтось уже збирає кабачки. Висаджувала я ось тут свої помідорчики. То помідорчики, добре, що вони не бояться так посухи. І вже зав'язують квіточки. Але все одно треба, щоб не було дуже жарко, бо вони тоді будуть стерильні. Так, в два стебла буду вести, до знизу треба прибирати. Це високорослі помідори. О, одна надія, що хоча б осінь буде знову тепла. І вспію я зібрати урожай. От. І що підуть дощики. І відкрилась перша моя лілія азіатська. Дуже гарна, така в крапочку. Що мені подобається, хай вони не крупні, самі ці квіточки, але їх більше, ніж цих крупних. Бачите, сім квіточок на одній, ну це цій, це видно, більш потужна була цибулинка. А тут чотири, а тут всього лиш дві квіточки. От.
Так, квітне очіток. Заквітне скоро тут пенстемон. Надіюсь, що вже правильно говорю. Так, барбарисик мій. Якась на ньому щось завелося. Якісь паучки плетуть свої сіт, сі, сітки, <laughs> можна так сказати. Так, стараюсь ходити, я тут ложу собі такі кору. Ось уже буде відкриватись геліопсис ромашечка. Буде гарнюнька, гарнюнька. А це так поки що білим квітує Вімсред, моя малютка, яку одну гілку, отам он лелька зламала, я її зачеренкувала. Ось тут поставила. Дивіться, яка вже це молодило велике. І пустило вже чотири. І три такі вже доволі великих. Треба пересаджувати. Бачите, нема дощика, посуха і жара. І я поки що нічого не робила. От. А тут поки там я забрала дерен, поки квітує тут алісум і лобелія. Щось дівчата в мене і хлопці з камерою. Я вже так переживаю, наразі й телефон новий не купиш. Маруся, от куди ти йдеш? От треба їм в квітник сходити. Або влягтися. Ну, вона тут буде лежати, спати в квіточках. От. Е, і я так переживаю, якщо щось случиться, як я буду знімати, я вже без цього не можу. Ось, бачите, полоса появляється, я мушу виключати і знову знімати наново. Е, дуже гарно і швидко, мені казали, наростає піровська. Ось біля пухироплідника, ось вона позаду буде, поки, поки він розростеться. Дивіться, як розрісся вже кущ. Я поки її закриваю, тому що, ну, знаєте ви чому. А дивіться, як барвінок варіагатний на сонці взагалі згорає до жовтого. Ось так. Зовсім згорає. Ще квітна інотера. І оцей очіточок.
От. В цьому році заквітне кіушу. Я казала, що вона така наймощніша з гортензій волотистих. Ось, бачите, заложила вже багато квіточок. Такі, хай вони будуть. Кажуть, перший год треба забрати квітки. Напишіть, будь ласка, треба чи не треба. Я не забираю, я хочу побачити квітування. Мені дуже цікаво, яка вона буде. Ось сюди в тінь я перенесла свою гейхеру. Бачите, як вона згоріла на сонці. Зрівняти з тією. Це ж однаковий сорт, червона, темно-бордова. Бачите, як вона згоріла. Я думала, можливо, хрущ, але ж я ж викопала. Ну, видно, що вона підгорає. Ну і думала, можливо, ще й хрущ. Ось. І пересадила на цю тіньову грядку. Геть згоріла. От. Починає давати колір широколисна гортензія. Боже, всіх уже на повну силу все. Ну, у мене, бачите, молоденький садок. Але в цьому році тут багато дуже квіточок. Дуже вона така гарна в цьому році. А тут хоче заквітувати в мене голуба хоста. От я думаю теж забрати квітконос, щоб вона щось наростила мені якусь <laughs> розетку. Чи ні? От. Даже, бачите, в таку жару навіть перші часи, що вона на сонці, і то вона трошки така зеленкувата стала. От, бо в маленьких всіх я все ж таки прибрала квітконоси, щоб наростали розеточки краще. От. І тут, думаю, треба прибрати. Це теж невеличкі. От. Не хочу я, хай мені розеточки наростають. Там же, звісно, де вони великі. От, то я не забираю. А це така квітка, як ромашка. Я і називала її Наталя, як вона. А я її забираю, я щось її не полюбляю, не знаю чому. От, я забираю цю ромашечку. Така, нас її називають невеста. Так, по-народному, можна сказати. От. Тут в мене простий лілейник, цей оранжевий. Не знаю, на що я його сюди посадила. Він швидко розростається, але такі доволі, бачите, полутіньова грядка, подивіться на хосту. От що значить тридцять один градус, тридцять п'ять і так далі. І мої многострадальні примули.
Не знаю, чи вони виживуть, як коріння виживе, то, можливо, і вони виживуть. І, бачите, гейхера. Що воно? Я й не скажу, що тут немає вологи. Я ж поливала. Ну, воно горить, ну просто горить. От і все. Треба буде обрізати нижні листочки. Ось, тому треба шукати щось більш посухостійке на свої. Іде тенденція до того, що все стає все менше вологі і посуха. Ось тому треба шукати рослинки. Ось такі, як на півдні України, дивіться, що вони там садять. От ці канали у дівчат, які посухостійкі рослини, можливо, якісь злакові. Ось. Відкрилась моя великоквіткова ромашка. Бачите, така просто громадна. Гарна дуже. І багато бутончиків в неї заклала вона. <clears throat> Ось так, десь далеко гримить. Чекаємо на дощик. Ну, поки що немає. А ці лілії взагалі по одній квіточці заклали. Странно. Геть странно. Флітірярію, мабуть, треба. Боже, не забрала вовремя полуницю, її вже з'їли слимаки. Геть. Була жара, на вулицю практично не виходиш. От. І ось такий результат. Слимаки з'їдають. Ночі вони все одно трошки вилазять на ніч. Все, трошки пройшлась, прогулялась з вами, обдивилася, що де. От, подихала свіжим повітрям поки що, він свіжий ще ранок. От, трошки порозмірковувала над тим, що з вами, що і як далі саджати на своїх квітничках. Ось, тому Буду шукати якісь більш посухостійкі рослинки і сонцевитривалі. Тепер я трошки буду думати перед тим, як купляти. От, я дуже люблю хости, гейхери, але я бачу, вони навіть ось полутінь не витримують, коли дуже посуха і жарко. Тому, ну, ще трошки там я їх буду тримати, але більше нові сорти купувати не буду. От, вони ж виглядають, ну, геть, коли, дивіться, ну, не гарно, вони вигорають, нема краси тої, якої б хотілося. От, так само і хости, де їх посадиш, якщо в основному везде сонечко. От. І треба багато води теж, так як і гортензії. Ось. Дивлюсь, чи квіточки будуть, поки, поки не бачу, поки не бачу. Все, всім дякую за увагу, всім гарного, тихого і мирного дня. До зустрічі!